Слава Богу, брати та сестри та всі слухачі. Маю бажання на серці сьогодні пороздумувати е, разом з вами над такою темою «Вплив Божого Слова на людину». Як Боже Слово може впливати на людину? Найперше, разом з вами хочу відкрити і прочитати друге послання до Тимофія, третій розділ з п'ятнадцятого вірша і нижче. «І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала з всякого доброго діла, до всякого доброго діла готова». Тут апостол Павло в цьому розділі третьому він е, дає різні настанови Тимофію. Як молодому служителю він йому радить, наставляє його. І в кінці він також говорить про те, що е, сам Тимофій з дитинства знає Святе Писання. Від його батьків, з його дитинства він знає Святе Письмо. І саме це Святе Письмо, воно може зробити тебе, говорить Павло, мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Далі апостол Павло говорить про те, що усе Писання Богом натхнене. І Старий Завіт, і Новий Завіт, Слово Боже є натхнене Святим Духом, є Богом натхнене. І далі апостол Павло перелічує, до чого Слово Боже корисне. І корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Я хотів би разом з вами сьогодні пороздумувати, як Боже Слово може впливати на людину і до чого, як апостол Павло говорить, воно є корисним. Корисним.
Найперше, ми знаходимо, що тут в цьому ж тексті, що Боже Слово є корисне до навчання. Слово Боже нас навчає. Євангелія дуже часто ми можемо так чути, що Євангелія називають наукою Ісуса Христа, що це є наука. Коли Ісус Христос в Євангелії від Матвія в п'ятому, шостому і сьомому розділах навчає нагірної проповіді, нагірна проповідь Ісуса Христа – це вчення Ісуса Христа. Він навчає стосовно любові до ворогів, Він навчає стосовно милостині, стосовно посту, стосовно молитви. І це є наука Ісуса Христа, це вчення, якому навчав Христос. Тому найперше Слово Боже, воно навчає, воно є нам на навчання. Коли ми читаємо Слово Боже або слухаємо Слово Боже як проповідь в церкві Ісуса Христа або десь інакше по радіо чи в інших місцях, це Слово Боже, ми від нього вчимося. Ми навчаємось від нього, як нам поступати згідно Слова Божого. Тому найперше, до чого корисне є Божим Словом, це до навчання. Воно нас навчає. Далі ми бачимо, що Писання або Слово Боже корисне до докору. Слово Боже, воно здатне докоряти нам. Воно здатне докоряти людині. Коли людина знову ж таки відкриває святе Боже Слово і читає його, або чує його як проповідь, або інакше десь як Слово Боже, воно може докоряти людині. Сама проповідь Ісуса Христа, коли Він проповідував Євангеліє як Слово Боже, вона була дуже простою. Ісус Христос в Євангелії від Марка в першому розділі і п'ятнадцятому вірші говорив: «Покайтеся і віруйте в Євангелію». Це була проповідь Ісуса Христа. Це слово про те, що людям потрібно покаятися. Це докірливе слово про покаяння. Покаяння – це означає відректися від свого гріховного життя, відректися від того, що людина робила без Бога. Слово «покайтеся» – це означає, що людина йде не в правильному напрямку. Це докірливе слово. І далі, що потрібно робити після того, як людина покається? Віруйте в Євангелію. Тому це слово, яке проповідував Христос, докоряло людям, але воно було на спасіння. Коли люди приймали це слово, вони вірували в Ісуса Христа і отримували спасіння. Так само ми можемо побачити і почути Докірливе слово в проповіді апостола Петра в книзі Дій святих апостолів в другому розділі з тридцять шостого по тридцять восьмий вірші прочитаємо. Отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Як почули ж оце, вони серцем розжалобились, та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа та відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Ми знаходимо цю промову Петра, цю проповідь його, це слово до ізраїльтян в другому розділі книги Дій святих апостолів, коли Бог хрестив Духом Святим, а точніше, коли на апостолів зійшов Дух Святий, і народ з різної місцевості, переважності це були євреї, але згадуються і інші люди з інших народностей, зібрались навколо апостолів. І тоді апостол Петро мав слово до них. В цій проповіді, в цьому зверненні апостол Петро мав докоряюче слово до тих людей, мав докірливе слово до тих людей. Разом з тим він засвідчив, що той, <clears throat> що е, це, що сталося з апостолами, оця ознака інших Бог, інших мов, це саме Бог, це саме Бог зробив. Це саме Бог того Ісуса, якого розп'яли ви. Петро засвідчив за Ісуса Христа. Він засвідчив про Господа Ісуса, але разом з тим він сказав таке докоряюче слово, докірливе слово, слово про те, що цього Христа розп'яли саме ви і вбили ви. Ці люди, які чули це слово. Мається на увазі євреї, ізраїльський народ. І коли ці люди почули Слово Боже, докоряючи Слово Господнє, вони розжалобилися серцем. Вони щиро відчули щире таке розжалоблення серці своєму і питаються в апостола Петра, що ж нам робити? Тільки докірливе Боже Слово може зробити такий результат в серці людини. Саме це докоряюче слово проникло в серця цих людей і зробило свою рятівну роботу. Тому друге, дуже важливе, на що здатне Слово Боже, це докоряти. Боже Слово, воно докоряє.
Також написано, що Слово Боже корисне до направи. Або в іншому перекладі ще ми зустрічаємо виправлення, до виправлення. Слово Боже направляє і виправляє. Коли ми знову ж таки чуємо науку Ісуса Христа, чуємо Слово Боже, воно часто нас направляє і виправляє. Якщо ми в житті поступаємо десь інакше, як написано в Божому Слові, або відхиляємось від науки Ісуса Христа, або десь наші вчинки і діла є не такими, як навчав Христос, і ми чуємо знову нагадування вчення Ісуса, то воно нас виправляє, воно вказує нам, де ми поступаємо не так, де нам треба виправити, де нам потрібно знову направитися в правильному руслі, в правильному курсі, і воно нас тоді направляє і виправляє, і допомагає нам йти правильним курсом, правильним шляхом. Ми можемо побачити це на прикладі першого послання апостола Павла до Коринтян, де апостол Павло в цьому посланні до Коринської церкви звертається в цьому посланні стосовно багатьох різних питань, проблемних питань в церкві. І ми можемо читати і перший розділ, і другий розділ, і одинадцятий розділ, які присвячені проблемним питанням в цій церкві, Коринті. І апостол Петро, пишучи це послання, цей лист до Коринської церкви, в цих розділах він дає різні, різні такі поради, різні такі настанови, різне таке наставлення Божим Словом для виправлення тих проблем. Для того, щоб ці проблеми можна було виправити, для того, щоб можна було е, правильно виправитись і йти правильно в правильному руслі. І це слово воно виправляло, воно було на направлення, на виправлення тих проблем. І останнє також Слово Боже, воно здатне до виховання в праведності. Воно виховує. І кожна людина, яка особисто читає Євангеліє, яка ходить в церкву Господа Ісуса Христа, яка слухає, чує і живе Божим Словом, вона знає, що Слово Боже, воно виховує в праведності. Коли знову ми можемо поступати не так, як потрібно перед Божим обличчям, коли ми можемо також десь помилятися, то Слово Боже, яке ми чуємо, воно нас виховує, воно дає нам такі поради і воно дає нам такий напрямок, де нам потрібно поправити. Воно нас виховує.
І це слово, воно корисне для нас, для виховання в праведності, в нашій праведності. Коли ми виховуємося Словом Божим, ми стаємо кращими, кращими, ми удосконалюємося, ми поправляємо своє життя, ми виправляємо свою мову, ми слідкуємо за своїми думками, щоб наше життя було для слави Божої, щоб в наших словах і думках відображався Христос. І це слово, воно є нам на виховання саме в праведності, саме в праведній поведінці, в праведному житті християнина. Тому, дорогі брати та сестри, цінуймо і дякуємо Господу за те Боже Слово, яке сьогодні ми маємо, за те Боже Слово, яке може змінювати наше життя, за Євангеліє, за науку Ісуса Христа, яка торкається наших сердець, яке здатне нас рятувати, докоряти нам, направляти нас і виховувати нас в праведності. Подякуємо Господу за Боже Слово і за все, що Він подає нам на сьогоднішній день. А йому нехай буде слава і хвала вічному живому Господу, Богу, Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.